Вітаю, шановні підписники та випадкові глядачі мого каналу. Мене звати Владислав. Сьогодні на огляд до мене завітав ось такий ніж Cold Steel Cyric. Підігнав мені його на огляд мій товариш. Ось таку має він форму клинка. На сталюки у нас на самому клинку у нас A U S вісім. Хто знає, той знає, що це за сталюка. Має два шпенька, виконані під нахилом. Має такі насічки для ліпшого зчеплення з пальцями. На руків'ї накладка у нас ікс джі десять. Також має кліпсу для носіння на кишені на поясі. В цілому такий е, гарний різучий е, ніж, який дуже файно підходить на E D C. На носіння його на кожен день. Такий має досить гарні спуски. В цілому ніж виконаний дуже охайно і з душею. Ось таким чином виглядає ніж. В цілому дуже гарна ергономіка, в руці лежить приємно. Тому якось так. Кому сподобалось, ставте вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. У мене все, до нових зустрічей. Побачимося.